Друзі, всім привіт! Компанія AutoMarket Rivne знову на зв'язку. До нас щойно заїхав такий Volkswagen Crafter фургончик, ціна якого 27 900, 2020 рік. Просто новий автомобіль. Всі 6 коліс Continental. Стан рами ідеальний, ніде не ржавчина, нічого. Фургончик у нас з гідробортом. В дуже хорошому стані. Тех на нього ніхто не ступав. Розміри всередині. Довжина 4.40, ширина 2.20, висота 2.35. Циліндри всі сухенькі, ніде нічого не підтікає. Міст теж все в заводському мовілі. У салоні дуже хороший збережений салончик. Сидіння пілот, масажі, подлокотнички, відсувні пуфіки, автомат восьмиступінчастий, великий екран магнітофона, мультируль, клімат, круїз, все, що треба. Датчики світла, дождя, такі на протитуманочках. Двигунчик працює просто ідеально. Це у нас 2-літровий 180 лошадок. Працює просто ідеально. Кому потрібно, друзі, звертайтесь. Машинки виїжджають і приїжджають. Має великий широкий вибір рефрижераторів, будочок, спарочок, однокаткових, з гідробортами, без гідробортів. Дубль кабін у нас трошки поменшало, але скоро подоїжджають. Так що звертайтесь, всіх радий будемо вітати. До зустрічі в AutoMarket Rivne.